Дівчатка, всім привіт! Можливо, комусь, так само, як і мені, подобаються ось такі кашпо з ротангу. І, можливо, ви також хочете навчитися їх плести, але вважаєте, що у вас не вийде. Я хочу поділитися з вами своїм досвідом. Одного разу мені захотілося спробувати сплести кашпо. Я замовила собі ротанг, але він був ну, не такий, як би мені потрібен був. Але я цього не розуміла. Я думаю, о, ну гарний колір, гарний ротанг. Але коли дійшло діло до плетіння, в мене взагалі не вийшло того, що б мені б хотілося бачити. Е, тому я хочу поділитися з вами, е, розповісти, як я плету. Можливо, вам це буде потрібно так само колись би, якби було потрібно мені, тому що я передивилася дуже купу всяких відео, і щоб отак хтось став і розповів конкретно, як і що, то я таке не знайшла від однієї людини. Кожний щось десь трішечки. Я хочу розповісти вам повністю, як я його плету, які ємкості я використовую, який ротанг, де я замовляю ротанг, як виміряю лози, яку кількість лоз потрібно, чим і як я роблю ці дирочки. Повністю все я вам хочу розповісти. Тому, якщо вам цікаво, буду рада отримати від вас сердечка і, можливо, якісь коментарі стосовно того, чи плетете ви, чи хотіли б ви спробувати. Мені буде дуже цікаво почути вашу думку.